У вас удома затишно і навіть красиво, а виходите за двері і одразу потрапляєте у простір з обшарпаними стінами і брудом, вам хочеться, щоб місто чи селище, де ви живете, було красивим? Це не так складно зробити. Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні про тих, хто прикрашає міста і тих, хто їх вандалить. Саме такий термін «вандалити» виник для позначення зламаних саджанців, затоптаних квітників і понівечених арт-об'єктів. І столиця тут не виняток. Київська пейзажна алея, пейзажка, як кажуть про неї кияни, і знаменитий їжачок – швидше приклад сумний, як вандали відбивають у митців бажання творити красу для всіх.
В силу природных условий страдает там прическа, но в силу человеческих усилий страдают пальцы, ноги, пропадают сами инструменты и атрибуты, которые у них в руках. Там, где два болта, там стояла девочка, которая руки подставляла под струю воды из хобота слона и выливалась на ладошки. Раскачали, выломали и, в общем, немножко обидно, да. Кому он мешает, я вообще, честно говоря, не понимаю. Но его, по-моему, уже чуть ли не в четвертый раз вандалят. И сначала он полностью пострадал, потом мы уже вроде сделали все бронзовым и бетонным, и, казалось бы, на века, но тем не менее нашелся опять кто-то, который разбил, расшатал, разломал эту руку. Вот, и теперь принц дальше ждет очередного своего восстановления. Ежика реставрируем каждый год. Одни, на счастье, мелочь туда запихивают, другие, на счастье, ее оттуда выковыривают и при этом ломают, собственно, мешочек, мордаху, керамические какие-то части. Ну и с тех пор мы его реставрируем, реставрируем, укрепляем, реставрируем, охраняем.
Яскравий казковий світ Костянтина Скритутського полюбився не лише киянам, а й гостям столиці. Всі, хто приїжджає, біжать туди, фотографуються там. Але як боляче дивитися, коли на місці красивого з'являється потворне. І що спонукає вандалів все це руйнувати? Звідки росте цей побутовий вандалізм? І як з цим боротися? Це запитання до нашої гості. У нас у студії культуролог Владислава Осьмак. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Це прості запитання, на них не знайдеш простих відповідей.
І за моїми спостереженнями, зокрема у Києві, останнім часом відбулися настільки драматичні зміни не на краще, що я можу зрозуміти, що, напевно, відсоток особистої відповідальності за такі прояви вандалізму він зараз поменшав. Натомість відповідальність, ну, така колективна, скажімо, чи радше інституційна, вона зростає. Ну, я спробую пояснити це на якихось прикладах. Та ж пейзажна алея. Кияни, та може і не тільки кияни, пам'ятають, що історія там почалася з акції протесту. І перша частина цього комплексу мистецького, вона з'явилася насупротив наміром побудувати в історичній зоні багатоповерховий житловий будинок. І от, власне кажучи, Костянтин Скритутський із людьми, які йому допомагали, в тому числі фінансово, створили такий скульптурний комплекс, місце відпочинку, де дуже подобалося дітям. Натомість зараз на невеличкому просторі додалося ще дуже багато різноманітних за стилем, за технікою, за матеріалом, не пов'язаних між собою ідеєю об'єктів, кожен з яких, можливо, вартий на те, щоб отримати своє оточення. І от це співіснування арт-об'єкту і невпорядкованої комунальної структури, воно автоматично знижує на підсвідомому рівні, знижує мистецьку, мистецьку цінність об'єкту.
Вартість об'єкту і запрошує вандалів творити те, що вони роблять.
Він абсолютно правильно, абсолютно.
А чи можемо ми сказати, що, скажімо, Київська міська державна адміністрація приділяє увагу ось таким маленьким арт-об'єктам, які роблять Київ, ну, особливим?
Я не хочу вживати слово «жах», мені колись заборонили ним користуватися, але насправді у дуже багатьох питаннях міського господарства виникають проблеми, тому що, ну, от візьмімо за приклад який-небудь міський парк, то різними елементами цього парку можуть опікуватися, чи мали би опікуватися, понад десять різних комунальних підприємств. І зрештою кінців е, годі й шукати.
Те, що ви кажете, нам підтвердили і у Київській міській державній адміністрації. Ми звернулися за коментарем до заступника начальника відділу інспекції державного контролю об'єктів культурної спадщини та археологічного нагляду Андрія Печінкіна.
Якщо цей пам'ятник у нас на балансі і він як пам'ятка взагалі, ми просимо порушити кримінальну справу за статтею двісті дев'яносто вісім Кримінального кодексу «Знищення об'єкту культурної спадщини». Були неодноразово направлені до правоохоронних органів запити, звернення, в яких ми фіксували правопорушення. Проте ми отримуємо лише відписки.
Що ви думаєте?
До питання про е, міліція не діє. Ну, її неможливо поставити біля кожного пам'ятника, так? Але тим не менше, е, поява в місті поліції і патрулювання вже дає свої наслідки. От, скажімо, я спостерігаю меншу кількість людей, які дозволяють собі, собі палити у парках, тому що е, патрульні підходять до людей і ввічливо їм пояснюють, що у громадських місцях цього робити згідно закону не можна. Та? Тобто е, аргументовано, спокійно, наполегливо і, головне, не втомлюючись. Це треба робити постійно. І це, можливо, за роки якісь дасть свій результат. І все-таки відсоток людей, яким не байдуже те, що відбувається у них за вікном, зріс. Це правда. Це правда. І е, я би навела, скажімо, як приклад, ну, от одну ділянку, яка знаходиться просто неподалік вашої студії, через дорогу по той бік Майдану, на Михайлівській вулиці, прекрасна місцева ініціатива «Місто Сад», сквер пам'яті Героїв Небесної Сотні, яка почалася там з ініціативи однієї-двох людей.
Почалася з смітника. Там був величезний смітник, а тепер сад.
Почалася, я знаю, ну, власне кажучи, почалося все з паркану, який винесли на барикаду, а потім почалося розчищення смітника, а тепер це вже популярне місце культурних заходів, яке вийшло далеко за межі цього двору.
Так.
Да? Але це, скажімо, ситуація все-таки більшою мірою унікальна. Ми маємо справу із тим, що далеко не завжди у людей, які е, мешкають в місті, є якийсь особистий емоційний зв'язок з тим, що потребує захисту і підтримки. І тут, повертаючись до вашого запитання про те, що можна було би робити, мені здається, що найгуманніший, найцікавіший шлях виправлення цієї ситуації, але він не революційний, а еволюційний, тобто тривалий, це просвітництво.
Люди, які живуть у так званих спальних районах, там, де стоять оці панельні сірі будинки, вони можуть подивитися на це як митці і просто з сірої стіни, із стін облуплених, із стін, на які просто нестерпно дивитися роками, створити якийсь арт-об'єкт. У різних місцях це роблять, роблять абсолютно по-різному, оригінально, стріт-арт, так це називається тепер, і точно можна кольорами розфарбувати будь-яку сіру стіну. Але це збурює неабиякі дискусії.
Есть люди, которые радуются надписям матершинным на стенам, на стенах, ну, то есть они видят в этом какое-то искусство даже своего рода. А для кого-то кто-то недоволен и такими работами огромными, проработанными.
Но без этого не будет такого. Как бы все начинают с чего-то, ну, кто-то продолжает этим заниматься. Есть люди, которые действительно этим живут, а, тем же бомбингом, тем же, ну, те же теги, кот- для, для людей, которые рисуют шрифты, а, это целое искусство. Мы решили делать э, в таких вот как раз вот районах, м, ну, таких серых, депрессивных, если можно так сказать, а, добавлять сюда яркие краски.
Очень нравится. Это оживит наше место. Серые эти будни, серые наши дома. Здорово, пусть все раскрасят.
Наприкінці серпня у Житомирі відбувся фестиваль зі стріт-арту. На нього з'їхалися художники з усіх куточків України. Для мистецьких вправлянь організатори обрали захаращені дворики у самісінькому центрі міста. Впродовж трьох днів стріт-артери розписували гаражі, стіни та паркани, до яких раніше нікому не було діла.
Одним нравится, другим не нравится. А вам? А мені нравится.
У Катерини Микитенко двійко малолітніх дітей. Жінка розповідає, як уперше побачила сороміцьку картину.
Мы эту картину шутя назвали «Развал схождения», то есть все сидели, все было хорошо. А в семь часов утра муж открывает окно и говорит: смотри, говорит, кто-то зарисовал, говорит, нашу картину.
Катерина переконує, замальовували картину не мешканці, втім вона про це аж ніяк не шкодує.
Вот это вот два произведения, я считаю, что это само по себе вандализм.
Крім того, людям не дають забувати про те, що графіті було понівечене саме через їхні скарги до місцевих чиновників.
Приходят э, к нам регулярно какие-то девушки, они зажигают по ночам свечи. И то по две, то по четыре. Таким образом они нам дают знать о том, что они скорбят об утраченной работе.
За словами організатора фестивалю вуличного мистецтва Віталія Талька, незадоволені знаходяться завжди. Але чоловіка втішає, що більшість мешканців усе-таки поїли художників кавою і дякували за те, що їхні двори нарешті прибрали і прикрасили яскравими малюнками.
Будь-який акт псування Роботи будь-чиєї можна вважати актом вандалізму. Тому що якби на місці цієї роботи з'явилась краща, чи принаймні просто рівно зафарбована стінка, це ще якось можна було сприйняти як людську реакцію. А так це реакція просто несвідомого хулігана.
Художник Сергій Носок до цієї ситуації ставиться по-філософськи. Мовляв, якщо люди обурюються і зафарбовують, значить, не зовсім байдужі до мистецтва і до того, що їх оточує. А це який-не-який, а плюс.
Ну там нічого такого не зображено. Це таке от було колись, що якось там кислотою на Рембрандта хтось бризнув, там теж якби гола жінка, яке неподобство там.
То ще неподобство чи подобство?
А все залежить від того, де, що і як. Тут головне дотримуватися почуття міри, доцільності і щоб це було на місці, щоб воно було вписано в пейзаж. Тому що а, негарна робота більше спонукатиме її псувати. Все-таки вроджене відчуття прекрасного у людей прокидається, коли вони стикаються зі справжнім мистецтвом, а не з ну, підробкою під нього, непрофесійною.
Дякую вам за участь в ефірі.
Дякую вам.
А ось на Закарпатті через вандалів мало не розгорівся міжнародний скандал. В Ужгороді зловмисники пошкодили пам'ятник поету-революціонеру Шандору Петефі. Ірина Бреза знає більше.
В Ужгороді пошкодили пам'ятник відомому угорському поету Шандору Петефі. У бронзового творця зловмисник відрізав шмат шаблі. Від рук вандалів Петефі страждає вже не вперше, але цього разу шкідника знайшли.
Уроженець та житель Дніпропетровська, який тривалий час останнім часом проживає в Ужгороді без постійного місця праці, одрізав і здав пункт прийому металобрухту.
Від зловмисників в Ужгороді дістається не лише об'ємним пам'ятникам, а й улюбленим міні-скульптурам. Їх у місті двадцять п'ять. Час від часу бронзові Френц Ліст, солдат Швейк, Миколайчик потрапляють у неприємності.
З Лістом взагалі три пригоди відбувалися, але він завжди повертався на своє місце, так само, як повернувся і Швейк. Раніше, якщо ми вставляли на місці у бронзові скульптури е, кріплення, то тепер це відбувається прямо в ливарницькому цеху. дев'яносто процентів скульптур, дев'яносто процентів скульптур виливаються у місті Карцах, знаменито своїм ливарництвом в Угорщині.
Міні-скульптуру бравого солдата Швейка якось розхитали на перилах та поцупили. Відтепер тут три зони арматури, спеціальна спайка і нова антивандальна технологія. А це один із найпопулярніших міні-пам'ятників в Ужгороді – «Свободці». Під час чергової атаки вандалів скульптурі частково допомогла міцна фіксація. Проте шкідникам знадобився маячок, встановлений на скульптурі.
Всім було цікаво, як воно там мигає. І замість того, щоб спитати, вияснити чи щось, люди намагалися вандали, їм ім'я, знищити. Десь шість маячків було знищено. Діодні, е- лампочкові. Придумали антивандальні діоди, на які наступаєш і вони е- пружинять. Викладачі е- Ужгородського національного придумали нову систему.
Куди не затікає вода, після того, як, як розбивається маячок.
Причини полювання зловмисників на пам'ятники Закарпаття різні, вважають автори скульптур. Найчастіше вандалами керують корисливі мотиви, рідше цікавість, а іноді політичні уподобання. Аліна Гузь, Ірина Бреза, Ужгород. Ми разом.
Не жаліють вандали і пам'ятники архітектури. У Тараканівському форті, що поблизу містечка Дубно на Рівненщині, мисливці за металом винесли навіть броньовані двері, а любителі ліричних і не дуже надписів довели могутній форпост вісімнадцятого століття до вигляду пострадянської недобудови.
Історична споруда останнім часом стала предметом уваги не лише туристів, а й кінорежисерів. Згадаймо стару фортецю в Поводирі. Владислав виріс поблизу форту і нині залюбки проводить тут екскурсії. Каже, акти вандалізму стосовно пам'ятки тривають тут і донині.
Ходили, досліджували форт, побачили кістки. Ну, напевне, це були людські кістки, тобто вони вже були поросші мохом. Можливо, їх повиривали, коли шукали метал, добували, їх просто викинули, як вони не потрібна річ.
Вартовий форту Сергій Махновець чергує на території пам'ятки, яка належить Міністерству оборони. Каже, в останні роки після встановлення тут чергування випадків вандалізму поменшало. І все ж...
Ми не змогли таки врятувати останні броньовані двері, які перебували на верхньому бойовому валу.
Директор історико-архітектурного заповідника міста Дубно Леонід Кічатий вважає, форт можна зберегти, якщо ним опікуватиметься держава в особі музейників.
Власник на місці сьогодні не опікується над його подальшою історією і використанням. І фактично він перетворився в безхоз.
Історик пропонує встановити меморіали, щоб серед нового покоління дубнівчан не було місця манкуртам. Валентина Одарченко, Рівне, Ми разом.
Краса не така дієва, як штраф чи вагоміше покарання. Страждають від побутових вандалів і красиві Чернівці. Про те, як навіть історичний центр міста, що є під охороною ЮНЕСКО, доводиться рятувати від побутових вандалів, розповість Майя Гуменна.
Чернівецьке кладовище-заповідник пережило дві війни, а ось чи переживе мисливців за кольоровим металом. Кілька місяців тому вандали пошкодили тут близько трьох сотень давніх надгробків. Зі склепів вкрали і продали на металобрухт раритетне оздоблення.
Тут оце кріплення, і є ще така ручка, за яку воно відкривається. Досить багато таких є. Поламали, тому що є навіть такі е, речі, які були е, одиночні.
Від мисливців за кольоровим металом дісталося й Чернівецькому драмтеатру. Вандали поздирали з будівлі раритетну мідну бляху. Тепер чоловікам загрожує в'язниця.
Порушнику загрожує сьогодні позбавлення волі до п'яти років, як це передбачено законом про охорону культурної спадщини.
Наступних засудити не можуть, то хоч штрафують. Побутові вандали – місцеві мешканці, що усучаснюють свої житлові умови за рахунок історичної спадщини Чернівців. Ще одна біда для міста.
Відбувається заміна вікон автентичних дерев'яних на металопластики в різних кольорів, білий, без збереження членування. Оббивається ліпний декор. Сьогодні досить актуальним стає утеплення фасадів будівель і збивається ліпний декор.
Щоби показати, як можна прикрашати архітектуру міста, у Чернівцях почали створювати популярні у Європі мистецькі дворики. Тут митці вирішили прикрасити стіну ілюстрацією до міфу «Викрадення Європи».
В абстрактній такій техніці працюємо. Площа доволі велика, цікаве місце біля старого давнього греко-католицького храму.
Берегти стару архітектуру і гармонійно зводити нове. Цього поки лише намагаються досягти у Чернівцях. Зокрема, вже вдалося розробити загальну концепцію зовнішньої реклами у центральній частині міста, звільнивши її від численних різнобарвних вивісок, які не пасують давній архітектурі. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, Чернівці. Ми разом.
Тож прикрашайте світ навколо, боріться з побутовими вандалами і, можливо, тоді у ваших селах і містах буде так само красиво, як і у вас вдома. Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Пам'ятайте, разом можна зробити набагато більше.